Любиш техніку і мрієш стати механіком? То не зволікай, подавай документи і вступай до нас. У Рогатинському аграрному фаховому коледжі оголошено набір на відділення механізації сільського господарства за спеціальністю агроінженерія. Не прогав свій шанс, адже усі наші студенти навчаються на державному замовленні, тобто безкоштовно, та окрім знань отримують стипендію. А ще ми забезпечуємо проживання у комфортному гуртожитку. Після навчання за спеціальністю агроінженерія ти матимеш диплом фахового молодшого бакалавра, який засвідчує здобуття кваліфікації технік-механік сільськогосподарського виробництва, свідоцтво про повну загальну середню освіту та свідоцтво з робітничої професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Окрім того, наші студенти мають можливість отримати посвідчення тракториста-машиніста трьох категорій, що дозволить працювати не лише на малих тракторах, а й на великих, типу John Deere, Massey Ferguson, Fendt і на зернозбиральних комбайнах, а також посвідчення водія легкових та вантажних автомобілів категорій Б, С один, С. На механічному відділенні працюють досвідчені викладачі спецдисциплін та майстри виробничого навчання, які мають великий педагогічний стаж та досвід практичної роботи.
Ми сьогодні звертаємо увагу на дуальну систему освіти, яка сьогодні тільки впроваджується в нашій державі, а в Європі вона працює, і сьогодні всі випускники, і які студенти будуть навчатись на третьому, четвертому курсі, вони безпосередньо будуть вже працювати на виробництві.
Коледж уклав тристоронні договори з передовими аграрними, переробними та ремонтно-транспортними підприємствами району, які є базами практики для наших студентів та дуальної системи навчання. Відповідно до освітньо-професійної програми підготовки фахівців, випускники відділення можуть працювати на посадах технічних працівників і керівників середньої ланки агропромислових, ремонтних, переробних, автотранспортних, сервісних підприємств, станцій технічного обслуговування або продовжувати навчання у вищих навчальних закладах за скороченою програмою. У нас добре організована виховна і спортивно-масова робота.
Механіки часто стають переможцями та призерами всеукраїнських, регіональних та місцевих спортивних змагань. На майданчиках із штучним покриттям студенти мають змогу займатися футболом, волейболом, великим тенісом, баскетболом, а також до їхніх послуг дві спортивні зали та комплекс гімнастичних тренажерів. Наші студенти є активними учасниками та організаторами різноманітних культурних та розважальних заходів, творчих колективів та гуртків художньої самодіяльності. З детальною інформацією про умови вступу та навчання можна ознайомитися на офіційному сайті коледжу.